Чарівного часу з Днем Незалежності, шановні України, з Днем відновлення незалежності України, незалежної України, щоб кожен з нас дійсно був незалежний від певних обставин, від певних людей, від певних подій. Незалежний був в своєму виборі кожен із нас, щоб кожен з нас мав свободу, волю, волевиявлення. Але це дуже, дуже важливо проявляти в просторі свою волю, проявляти свою волю, заявляти про те, що ти хочеш бути вільним, незалежним, творити, жити на благо собі та свого роду. Щоб стати повністю таким і повністю мати можливість впливати на своє життя, повністю формувати його таким, яким ти хочеш, то, на мою думку, потрібно вийти з рабовласницької релігії, стати вільним, стати незалежним, вийти з релігії. Чому? Чому це так важливо? Тому що релігія формує в людей комплекс раба, раба Божого. Богів створили люди. І адже подумайте, дійсно, що в релігії, будь-якій релігії, є пута неволі, є пута неволі, от якось той чоловік виходить з води, так щоб і кожен українець міг бути вільним, вийти з релігії. Адже подумайте дійсно, що в любій релігії, як, наприклад, в хрещеній релігії, в християнстві є святі так звані. Але чи кожен з них прожив щасливе життя? Кожен із них є мучеником, так? Це дійсно так. Відповідно, кожен з тих, хто є в релігії, він мусить мати страждання, муки і страждання. Тому що є обряд хрещення. Це дуже поганий обряд, це некромагічний обряд, який блокує захист, блокує зв'язок з родом, з вашим родом. А вся енергія йде не вам, не на благо вам і вашому роду, а на благо тих богів, які є в релігії. Подумайте, чи дійсно це вам потрібно. Можливо, хтось з вас, хто почує це відео, задумається над тим, що Щось не так в релігії, щось не так. Є підміна понять віра і релігія. Що значить слово релігія? Релігія означає це перевернута істина. Значить, щось із тою істиною не так. Віра – це інше поняття. Віра в себе, віра в стихії, в сили природи. Як за допомогою багатьох інструментів почати реально змінювати своє життя, повернути радість, бажання, бажання творити, жити в своє життя, не дивлячись на те, що відбувається навколо. Вам в цьому може допомогти навчання в Українській школі магії Павла Крука, яке ось наступний курс розпочнеться з вересня місяця цього року, з 20 вересня на осіннє рівнодення. Бажаю вам пізнати всі прелісті, так би мовити, цієї школи, вчителя, який буде 24/7 вам надавати життєво важливі знання, буде підтримувати щохвилини, буде розвивати як вас особистість. То, що там вартість за навчання, воно не вартує того, щоб тих знань, які там даються, вони безцінні. Я пройшла вже в цій школі, звати мене Лариса, я пройшла вже в цій школі 2 кола навчання. І ще хочу, мені мало. Дуже рада, задоволена цим навчанням, дуже рада з того, як міняється моє життя, життя моєї сім'ї, мого роду, як він міцніє, стає сильним, розвивається, як ростуть, міняються ментально мої діти, як здійснюється достаток. Все менше і менше мінусів. І я дуже задоволена навчанням в цій школі, всім рекомендую. А ще дуже рекомендую подивитися відео «Релігія – це зло» на каналі Павла Крука. Там він дійсно обґрунтовує, чому релігія – це пута, це зло, це неволя, це рабське існування. Всіх благ, всім розвитку, процвітання, гарного дня і бути дійсно незалежним щодня, щохвилини. І від усього поганого, що може вас сковувати як творця, як вільну людину, як особистість, яка хоче розвиватися. Всього найкращого, чарівного дня. Зі святом!